Оренда житла — це не про «не можу купити», це про «не бачу сенсу вкладати свій власний капітал у квадратні метри», особливо коли йде мова про бізнес чи преміум сегмент. Зараз поясню детальніше. Купівля такої квартири — це питання в декілька сотень тисяч доларів, в той час як ці кошти можуть працювати в бізнесі або в іншому активі. Орендуючи квартиру, ви маєте змогу змінювати локації, змінювати житлові комплекси, управляючі компанії. Ви не думаєте про клопоти та амортизацію квартир. Багато хто скаже: купівля в іпотеку. Але коли ви купуєте квартиру в іпотеку, ви одразу до місячної ставки додаєте податки, інші комісії, додаткові витрати. Сума вийде немаленька. Сьогодні для молоді, для IT спеціалістів, для підприємців оренда — це їхня свідома стратегія та власний вибір, адже їхні кошти працюють у їхньому бізнесі. Не завжди є сенс володіти, інколи краще мати гнучкість та комфорт. А ви більше про купівлю чи оренду? Пишіть нижче в коментарях, чекатиму ваших думок.